Всім привіт! Ви коли-небудь задумувалися, хто насправді контролює економіку? Хто вирішує, що і за яку ціну ми купуємо, хто стає багатим, а хто ні? Зараз це здається очевидним: ринкова економіка, вільний ринок, конкуренція, попит і пропозиція. Але до цього був довгий, хаотичний і кривавий шлях. Торговці, монополісти, королі, диктатори – і всі вони прагнули контролю, і кожен з них вірив, що його система найкраща.
Контроль? Ви говорите про контроль. Я бачив, як економіка стає глобальною. Я подорожував з Європи в Китай і назад, відкриваючи нові шляхи для торгівлі. Ми більше не жили в ізоляції. Глобалізація – це з'єднання всього світу, товари, ідеї, культура, люди. Але що це означало? Вигоду для всіх чи владу для небагатьох?
Вигода для всіх? Ха! Без контролю торгівля – це хаос. Англія стала могутньою завдяки протекціонізму, монополіям і жорсткому керуванню колоніями. Вільний ринок – це казки для слабких. Справжню силу має лише той, хто встановлює правила.
І це була ваша найбільша помилка. Економіка найкраще працює, коли її не обмежують. Вільний ринок, конкуренція – ось що створює справжнє багатство. Держава повинна лише спостерігати, а не втручатися.
Ах, яка прекрасна теорія. От тільки що буде, коли гроші перестануть мати цінність? Ми друкували, друкували, ще раз друкували, і що отримали? Інфляцію, голод, революцію і врешті-решт. Ось що буває, коли економіка виходить з-під контролю.
Індустрія, залізо, машини – ось що керує світом. Ми будували військову економіку, створювали імперію. Хто володіє виробництвом, той володіє майбутнім.
А я довів, що контроль – це не лише війна. Під час Великої депресії Америка потопала в хаосі, але я взяв економіку в залізний кулак. Державні проекти, соціальна підтримка, контроль над фінансами. Держава врятувала капіталізм від самого себе.
Спасли капитализм? Жалкие попытки. Ваш рынок – это хаос, где кучка буржуазии наживается на беде людей. А у нас мы построили настоящую систему. Коммунизм – это не просто экономика, это идеология. Государство решает все. Никаких кризисов, никаких спекулянтов. Только план, только порядок.
Порядок? Ха! Ваш комунізм – це лише інший бік тієї ж хвороби, Russisch Schweine. Ми не просто контролювали економіку, ми зробили її зброєю. Всі ресурси, всі підприємства, весь народ підкорені одній ідеї. Якщо держава не керує економікою, вона приречена.
Ви всі такі наївні. Державний контроль, армії, ідеології, дитячі ігри. Справжній контроль – це гроші. Я не захоплював держави, я купував їх. Контролювати економіку? Ні, я контролював сам світ.
І ось ми знову тут. Контроль. Стільки ідей, стільки систем, стільки війн за владу. Але чи став світ кращим? Іронія в тому, що незалежно від того, хто контролює економіку, найбільше страждають ті, хто цього контролю не має.